Добрий день. Ми продовжуємо знімати етапи будівництва містечка Затишне в Угорниках і готуємося до заливання перекриття монолітного. І ось зараз майстер розкаже, які тут використовувались матеріали.
Нижня сітка у нас складається з 12 арматури і зверху десятки. Верхня сітка теж 12 і десятка. Тут йде у нас балкон з підсиленням 16 арматури і 14 арматури. І також поздовжнього підсилення.
Тобто це є підсилення, тільки йде мова про те, тут де балкони і виступи є з будівель, так?
Так, де балкон йде. Так, виступ у нас балкона йде метр і даємо на це підсилення.
Так, тобто це в тих місцях, а решта то є...
Загальне перекриття складається з двох сіток, з нижньої арматури 12, як ви бачите, і верхньої десятки.
Добре, зрозуміло.
Дві сітки.
Дякую.